Доброго дня усім! У наш складний час іноді дуже складно зберігати своє ментальне здоров'я. Коли ви себе погано почуваєте, згадайте ось такі поради. Щоб заспокоїтися, схрестіть руки на грудях у вигляді метелика і постукайте себе по ключицях. Ця проста вправа допоможе вам дійсно заспокоїтися, спробуйте її. Щоб відволіктися від поганих думок, спробуйте описати детально предмет, який знаходиться у вас у руці. Якщо такого предмету ще ви не маєте, тоді спробуйте взяти що-небудь і описати його. Щоб підняти собі настрій, записуйте щодня в блокнот три події і трьох людей, яким ви вдячні. Щоб послабити тривогу, уявіть її як предмет, а потім дихайте, наче огортаєте цей предмет повітрям. Щоб переключити свій мозок, знайдіть в просторі навколо щось зелене, що-небудь, щось червоне, щось синє, жовте і біле. Я вам дякую за увагу, будьте здорові і пам'ятайте, що усе в нас буде добре. Всі труднощі ми подолаємо і будемо щасливі. До наступної зустрічі!